Доброго дня чи доброго вечора вам, шановні друзі. Перед вами знаходиться туристичний рюкзак Salewa Cammino вісімдесят об'ємом вісімдесят літрів. От. Це дуже зручний, пристойний такий рюкзак для довготривалих походів. От, отут от літраж позначений отаким от чином. сімдесят плюс десять. Так, значить, що він собою являє? Цей от рюкзак такий. Дві кишені по боках, в які спокійно бачу може отака от етикеточка. Спокійно може поміститися літрова бутилка Кока-Коли або мінеральної води. От ззаду він отак от виглядає. Дуже зручна підвісна система, в якій все регулюється. Ось такі от пряжечки. От. От, верхня кишеня складається з декількох відділень. От перед вами зовнішнє відділення, отаке от. Так. Ось поверну. От. Отака от спереду велика кишеня, в якій можна помістити багато всяких різних необхідних речей. От, в кишені от знаходиться, можна сказати, два відділення. Одне з сіточки і друге. Ну, це я назву відділення швидкого доступу. От, в ньому, напевно, буде зручно носити вітровку, воду, фотоапарат. Може, що хто собі забажає.
Так, тут у нас знаходиться ще одна секція, ще одне відділення на замочку отаке. Тканина непромокаема. Дуже якісні матеріали, що зовнішнє виконання, зовнішнього виконання рюкзака, що й всередині. От тут от є отаке от, такий зверху мішок. О, тут стягується зверху, стягується. Всередині в мене тут лежить спальний мішок марки Trim Viper, модель Viper. Такий от рюкзак. А, що варто зазначити, що в нижньому відділенні рюкзака знаходиться rain cover, вказано на сайті, накидка від дощу. Зараз я вам продемонструю цю накидку. Вона яскраво жовтого кольору у нас. Ось така от накидочка. А, також із логотипом Salewa, як бачите. Всередині розташована резинка. Вона досить, її досить зручно накинути на рюкзак. От оцей от клапан знаходиться всередині рюкзака. Він там зачіпається за спеціальну петлю і накидується на рюкзак. Таким чином ваш рюкзак буде захищений від дощу. А можливо, навіть і не тільки рюкзак, а й голова туриста. Дякую за увагу. Це був обзор рюкзака Salewa Cammino вісімдесят.